Під ранок противник випустив ракету, попередньо це «Іскандер-К» по Черкаській області, а саме по місту Сміла, де було уражено цивільну інфраструктуру та пошкоджено залізничне сполучення. Крім того, ударом було пошкоджено адміністративні будинки, автівки та цивільне майно. Зараз долучаю до нашого мовлення Сергія Ананко, міського голову Сміли. Слава Україні! Пане міський голово, вітаю вас.
Героям слава, вітаю.
Ну що, насамперед просив би розповісти про наслідки чергового російського злочину. Удар по Смілі.
Скажімо так, спрацювала система ППО. Чергове наше місто постраждало від російського агресора. Постраждали приватні будинки домоволодіння, декілька об'єктів соціальної сфери, декілька підприємств приватних. Ніяких тут, скажімо так, немає військових об'єктів або ще чогось іншого. Поблизу залізниці це відбулося. Дійсно, залізничні колії не постраждали, ремонтні роботи відбуваються. Я знаходжусь безпосередньо на місці подій. Постраждало, за попередньою інформацією, поки що 47 будинків, багато вікон, декілька дахів, ну не декілька, декілька десятків дахів постраждали. Сьогодні ми вже наші комунальні підприємства працюють на місці, завезли будівельні матеріали. Дякую Червоному Хресту, також оперативно долучився Червоний Хрест, обласна військова адміністрація, плівку. Зараз, скажімо так, тимчасово затягуємо вікна плівкою, чекаємо благодійний фонд «ЖЕМ», це наші постійні партнери, які нам допомагають. З завтрашнього дня оформлюємо заявку для того, щоб замінювати вікна в приватних домоволодіннях та в квартирах наших містян. Водопостачання, водовідведення, освітлення, газопостачання – все є, нічого не постраждало. Постраждалих людей немає. 6 осіб звернулися за допомогою, але відмовились від госпіталізації. Всі живі, всі здорові. Дякувати Богу та ППО.
Дякуємо Богові, так. Ну, але з другого боку, якщо ворог вдарив по Смілі, він може і повторити, знаючи його підступні наміри. Ну і, відповідно, хотів би вас розпитати, можливо, робляться якісь додаткові заходи для того, щоб допомогти мешканцям вашого міста. Ну, я не знаю, йдеться і про систему бомбосховищ, якихось укриттів, так, щоб люди були на поготові і в разі чогось могли десь адекватно сховатися.
Ну, ми ж всі розуміємо, що в приватному секторі дуже тяжко побудувати бомбосховища, і вони, по крайній мірі, не всюди присутні. В багатоповерхових будинках у нас є система бомбосховищ, повітряна оповіщення у нас також є. Людям допомагаємо всім, чим можемо. Ще раз повторюсь, будівельні матеріали всі завезено. Зараз оперативний штаб працює на місці подій. Збираємо заяви від людей, хто як постраждав. З завтрашнього дня приступають будівельні бригади до відновлення дахів, зокрема на приватних будинках. Але я не військова людина, тому про системні заходи протиповітряної оборони розмовляти не можу.
Дивіться, а якщо говорити про закриття потреб мешканців, тобто розуміємо, щоб допомогти людям, треба мати відповідні ресурси, в першу чергу фінансові. Розуміємо, що є і Черкаська обласна військова адміністрація і так далі, і так далі. Але, як зараз з грішми у Смілі?
Все добре, все нормально. У нас прийнята програма ліквідації наслідків збройної агресії. Нагадаю, що у нас це вже не перший приліт. 29 грудня у нас був уже по території нашого міста, тому ми на позачерговій сесії виділили кошти в січні місяці, і ці кошти в нас є, тому у нас створений матеріальний запас із будівельних матеріалів, був створений до цього, тому ми сьогодні оперативно і забезпечуємо будівельними матеріалами громадян міста. Сьогодні у нас є в даному фонді ліквідації наслідків агресії більше 6 мільйонів гривень, тому проблем, я думаю, з закупівлею будівельних матеріалів або з якоюсь допомогою сьогодні немає.
А загалом ситуація з бюджетом міським Сміли. Розкажіть, будьте добрі, як вам зараз вдається під час війни вирішувати, багато нагальних проблем. Наскільки я розумію, Сміла також, може, і приймає тимчасових переселенців, тимчасово переміщених осіб, так? Ну, але розуміємо, що частина податків були передані з місцевих громад. Я не знаю, чи Сміла отримувала так звані військові гроші, військові податки, так? Але...
Грошове забезпечення військовослужбовців Сміла отримала в 22-му, 23-му і попередні роки. Отримали ми ці кошти, звичайно, в 24-му, кінець 23-го. Ці податки ми подали до державного бюджету, скажімо так, Верховна Рада проголосувала. На сьогоднішній день ми забезпечуємо повністю всі захищені статті по нашому місту. Дійсно, ви праві, у нас внутрішньо переміщених осіб достатньо кількість на території міста. Крім того, ми стараємося допомагати Збройним силам України. Нагадаю, що для невеличкого нашого містечка, невеличкого бюджету, ми вже вчора у нас буквально була сесія міської ради, станом на 24 квітня ми вже виділили близько 20 мільйонів для Сил оборони та Збройних сил України для допомоги. Це і відповідно субвенції військовим частинам, відповідно закупівля дронів, FPV дронів, мавіків, тут багато обладнання, в загальному 20 мільйонів гривень, вже більше 20 мільйонів гривень передбачили на ці потреби. Але, звичайно, не забуваємо про наші потреби, тому передбачаємо, створили в минулому році фонд ліквідації наслідків агресії, створили туди з резервного фонду певну суму коштів для того, щоб, якщо буде така біда, оперативно реагувати на такі події.
Дякую вам, пане міський голово, за те, що ви робите для вашої громади. І, звісно, дякую за участь в прямому ефірі телеканалу «Еспресо». Міський голова Сміли, обстріляної ворогом, був з нами на зв'язку Сергій Ананко.